Місцеве самоврядування реформують. Уряд має намір надати більше повноважень місцевим громадам. Про це заявляє віце-прем'єр Володимир Гройсман. Спеціальну селекторну нараду він провів практично з всіма керівниками облдержадміністрацій та облрад. Наразі Кабмін уже розробив концепцію реформи місцевого самоврядування. Вона передбачає повну децентралізацію, утворення виконкомів на рівні регіонів, а розвиток місцевої економіки та інфраструктури буде плануватися на місцях.
Ми пропонуємо децентралізацію влади, саме розширення можливостей і збільшення ресурсів громад, як я сказав, села, селища, міста, розвиток територій та добробут їх мешканців. Для нас є важливим саме базовий рівень. Якщо говорити про федералізацію, є ризик централізації влади на рівні регіону, і це очевидно. Це шлях до роз'єднання країни.
В Івано-Франківську місцеву владу наразі турбує децентралізація фінансів. Йдеться про збільшення відсотку надходжень до місцевого бюджету, а не до державного. На переконання керівництва області, це має стосуватися і плати за користування природніми надрами.
Воно тягне за собою багато таких соціальних моментів негативних. Тобто люди готові перекривати дороги, люди не готові сьогодні, ну, зі слів громад, віддавати свої надра і не залишати жодної копійки в своїх бюджетах. Пропоную уже в перехідному періоді закріпити значну частину, можливо, 2/3 частини екологічного податку також залишати в регіоні. Це два платежі, два податки, які треба розглядати в комплексі.
Ми зараз працюємо з достатньо серйозними фахівцями з точки зору моделювання от цієї фінансової системи. І коли ми будемо готові, ми обов'язково презентуємо і далі будемо обговорювати, щоб не допустити ніяких помилок.
Новий закон про місцеве самоврядування у стадії розробки. Також в перспективі змін зазнає податковий кодекс і регіональна бюджетна політика загалом. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
То есть, если мы думаем, что вот мы